Побирання у вигляді штрафу наближення до мінімальної межі, яка визначена загальною частиною кримінального кодексу. Якщо ми, них закінчити у майже 200 тисяч, я з ним погоджу. Слідуючий момент. В частині призначення додаткових покарання, в плані заборони займати посаду і в плані позволеного раму, має цього приводу заперечення. В частині конфіскації я вважаю, що це не підлягає здоровому. Хоча причини, які я вже назвав, і слідуючий момент це є майно, навіть щоб припустити, що там не є його можна визначити, яке не є результатом злочинної діяльності мого пізи. Людина в своєму житті зробила один раз помилку. Я вважаю, що на одну помилку має право люба людина, і її за це можна простити. Це в руках суду. Через то я випросив суд. Призначаючи покарання, яке є безумовним, звичайно, все ж таки зважувати на цей фактор і все-таки ж поситимувати записувати. З приводу речових доказів, я погоджую з державним вимогачем, речові докази, які є в наявності грошові пошти, повернути по